Я також отримала хрести з Афона, то, що я вам показувала фотографії. Ну, люди замовили. Як одна жінка написала мені, це взагалі можна із покоління в покоління передавати. Ну, я так теж думаю, що це прекрасний подарунок для родини, бо там закладений пояс Богородиці, як там навіть на коробці, там на, на грецькій мові і на українській мові написано земля з того міста, де частіше з'являвся, з'являлась Богородиця, квіти, ладан. Ну, красиві коробки такі подарункові. Я просто все так вже <laughs> пленкою закрила, бо навіть боюсь торкатися до тої коробки. Вона така бумага, як вам сказати, пальчиком дотрагуєшся і вже слід. То я вже <laughs> закрила, не хочу навіть руками это, торкатися. Ну, потім трошечки звільнюсь і покажу, бо дійсно красиві. Мені сподобався, особливо той, що більшого розміру, красивий. Ну, вони виконані по одній технології, ну просто що мені все більше подобається, більшого розміру.